Золотоверха Софія Київська вкотре ризикує опинитися у центрі скандалу. Причина – у верхах. Уряд має намір передати пам'ятку Мінкультурі. Вже й проект зареєстрували.
З метою удосконалення системи управління об'єктами культурної спадщини, які становлять виняткову культурну цінність, зокрема об'єктом Київський собор Святої Софії з прилеглими монастирськими спорудами, постановляю передати до сфери управління Міністерства культури України історико-культурні заповідники, що перебувають в управлінні інших центральних органів виконавчої влади. З проекту указу Президента України про питання управління історико-культурними заповідниками.
Науковці Софії хапаються за голову. У розпал підготовки до святкування тисячоліття заповідника міняти коней на переправі, кажуть, не будуть.
Вся ж біда в тому, що ніхто не хоче розуміти, що це перш за все інженерна споруда. І за нею треба відслідковувати. Софії в цьому році буде тисяча років. Уявіть собі, що людина десь столітня. Яка вона? Всі собі представляють. Це те ж саме можна про Софію сказати.
Справжня причина, припускають працівники Софії, це у праві проводити богослужіння, а точніше у сферах впливу церков Московського та Київського патріархатів. Адже зараз послухати службу в Софійському соборі можна лише двічі на рік. Тож механізм передачі пам'ятки під егіду Мінкультури дозволить релігійній громаді втрутитися у внутрішні справи Софії. Проте представники Московського патріархату переконують, у світі подібна практика не дивина.
В Италии, везде. Где хоть где-то что, собор Святого Петра в Риме находится в государственной собственности, что ли? Или что это не всемирный центр по паломничеству?
Сьогодні треба говорити щиро і чесно, ніякої різниці між тим, кому буде підпорядкований той чи інший заповідник, немає. Всі події, які розвиваються навколо пам'яток, вони всі йдуть з одного центру.
Не у захваті від адміністративних пертурбацій і представники громадськості. Мовляв, втілення проекту в життя для Софії – катастрофа.
Все были в Лавре, которая подчиняется именно Министерству культуры. Что происходит в Лавре? Разрушаются нижние пещеры.
У Мінкультурі натомість про передачу до свого відомства чи не найціннішої пам'ятки України й не чули, тож коментувати П'ятому каналу відмовилися. У Мінрегіонбуді теж поводять плечима.
Такої інформації нема, що забирають. А може, це обговорюється. Може, десь це обговорюється. Я не можу сказати про причину.
У Софії переконані, коли у міністерствах все ж почнуть говорити про подальшу долю національного заповідника, буде вже запізно. Ганна Рибалка, Олексій Іванченков, П'ятий канал.